Друзі, сьогодні ми будемо знову в цій даній ігрушці під названням Fancade. Друзі, я вже багато, так скажемо, розблокував уровнів. І зараз ми з вами разом розблокуємо, давайте посчитаємо, скільки уровнів я вже розблокував в даній ігрушці, щоб показати, що я граю. Так, це в нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й. Зараз буде, друзі, 15-й. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю, а ми починаємо. Нажимаємо Done, відкриваємо, друзі. І ми можемо, тепер нам треба 775 зірочок, щоб відкрити слідуючий, друзі. Тут в нас тепер нові будуть уровні. Так, це уровні я бачив, нова міні-гра. Ця вже бачив, а ця нова для мене буде. Зараз подивимось разом з вами на неї. Ага, я розумію, це так треба. Ага, зрозуміло, зрозуміло, друзі. Тут 2000 нам треба, так? Просто нахилити не сильно так, щоб м'ячик долетів, але походу, друзі, що тут щось не то. Давай, ну, друзі, далі. А ну, давай, ну. Чуть-чуть просто подвинемо і давай, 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 давай. Є. Ну, друзі, прикольні міні-ігри, вони розвивають, друзі, вашу логіку. А, тут там можна так. Це добре, я думав, це, знаєте, це можна тако. Ой, друзі, пробачайте, перестарався трошки. Ну чого, давайте ще разок. Так, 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 давай. Опа, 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 отако. Все, друзі, ми пройшли. Дуже прикольні міні-ігри. Так, друзі, давайте подивимося далі, які в нас є міні-ігри. Ось ця. Це теж, друзі, нова міні-гра, яку ми ще з вами не грали. Що нам треба? Ага. Ну і що далі? А, зрозуміло, тут просто треба проводити так. Так, хопа. Тоді сюди, сюди. Щось трошки не зрозумів, друзі. А як нам потрапити туди? Щось я, друзі, трошки не розумію. Давайте, ну, заново, я щось пропустив, походу, не те зробив, да? Так, сюди. Раз. Ага, ми можемо два цих зробити. Я тепер розумію, куди ось тут сюди треба два зробити. Боже, друзі, це теж розвиваючи логіку вашу. Так. Так, тепер сюди. Отако і сюди, друзі, строїмо. Все. Так, друзі, ми проходимо дані уровні, як не знаю що. Але мені ось оцей уровень я не розумію. Це, походу, отак. Ні, не так.
Так, коротше, друзі, я тут не розумію, що. Коротше, друзі, я не розумію тут, як треба потрапити сюди, щоб построїти дану перекладку і потрапити туди. Давайте ну ще раз. Не, друзі, не так. Коротше, друзі, давайте подивимося на останню ігру. Вже така наша ігра була. Дуже прикольно так. Оп, ага. Тоже, друзі, на логіку і треба не спішити. Ну, игрушки реально прикольні. Оця Fancade — це зашибіческа, друзі, розвиваюча игрушка, яка, друзі, реально розвиває вашу логіку. Блін, друзі, дуже тяжко. Але ми з вами його пройдемо. Я вам. Давайте. Все, друзі. Ми пройшли. Так, друзі, на цьому будемо закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, до зустрічі. Всього самого найкращого. Далі, друзі, наш 16-й, це як його сказати, островок з міні-іграми. І буде все найцікавіше, друзі. Всім до зустрічі, всім пока-пока. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Телеграм-канал, ссылочка внизу під відосом. Всього самого найкращого. Всім, друзі, до зустрічі, всім пока-пока.